Великий будинок, багато гостей і кілька великих тварин. Про це мріяла Vlasta Шовковська. І ця мрія здійснилася. Гостина господиня чужих людей додому ніколи не пускає. Виняток зробила тільки для кореспондентів Т С Н Особливе.
Німецький вівчар Міша, південноафриканська бурбулиха Зіба, колишня безпритульна Нюра і шотландець Біблос.
Это вот семейное счастье наше.
Колишня телеведуча і нині домогосподарка Vlasta Шовковська-Фірсова не уявляє свого життя без великої компанії тварин.
Дюймовочка, Белоснежка, моя яхточка беленькая.
Білявка Зіба з'явилася у хаті останньою. Вона жила за два будинки від Властиної оселі, і в неї закохався німецький вівчар Міша. Бігав-бігав до неї на побачення, поки хазяї не забрали її до себе. Тепер Міша і Зіба – чоловік і дружина. Дітей мати вони не можуть, але їхня пристрасть від того не менша.
Ну что ты чё?
Зіба вподобала навіть оператора Т С Н Особливе.
Зиба, это мальчики. Она очень любит мужчин, потому что она дама.
Міші більше до вподоби поганяти м'яча.
Он очень хорошо играет в футбол, поэтому, я думаю, Миша был гораздо ранее готов, чем вся страна к Евро двадцать двенадцать.
До собачої пари у будинку Власти та Бориса Фірсових уже жила пара котів. Першою з'явилася Нюра. Триколірну красуню син Власти Влад Шовковський підібрав на смітнику у спальному районі столиці. На правах першої тварини у домі вона не любить ані гостей, ані камер, ані собак. От тільки їсти обожнює, бо колись заблукала і два тижні вешталася лісом. Повернулася подерта і голодна. У Нюри є чоловік – Біблос. Він любить розлягтися на маминій подушці і спати. Хто його розбудить, дізнається все, що кіт про нього думає.
Он не любит, когда его будят.
Але такої ідилії Vlasta раніше не мала.
Я хотела, чтобы у меня были животные, чтобы эти животные жили со мной, и я, ну, не боялась умереть от этого.
Властина мрія жити поруч із тваринами здійснилася лише кілька років тому, коли вона переїхала у заміський дім. У квартирі в середмісті Києва цього вона собі дозволити не могла. Вона і її син – алергіки, і будь-які домашні тварини викликали у них напади астми.
Уют и тепло дома, в моем понимании, невозможен без животных. Поэтому вот я и хотела свой дом построить так, чтобы в нем было много людей. Угу. Но это были самые близкие люди. Вот. Я сюда никого не пускаю. Вас за исключением.
Vlasta зізнається, мріє рідко, частіше просто каже собі, чого вона хоче, і наполегливо йде до своєї мети. Та все ж заповітні мрії у неї є.
Хочу жить очень долго. Хочу увидеть своих внуков. Хочу увидеть своих правнуков и праправнуков.
Т С Н Особливе. Один плюс один.